Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам огляд будинку, який знаходиться у місті Корець Рівненської області. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди, які ми робимо для вас кожного дня. Загальна площа будинку сімдесят квадратних метрів. Будинок цегляний, утеплений пінопластом та пофарбований. У будинку свіжий ремонт, нові підлоги, нові металопластикові вікна. У будинку пічне опалення та є грубка з лежанкою. Площа ділянки вісімнадцять соток. На неї є усі необхідні господарські споруди. Простора літня кухня з кімнатою, гараж. Вартість будинку шість тисяч п'ятсот доларів. Якщо у вас виникли питання, звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.